Доброго вам здоров'я, шановні! 24 травня, субота. Сьогодні Православна Церква згадує преподобного Симеона Стовпника на Дивній горі. Ще сьогодні день мученика Мелетія Стратилата, Стефана, Іоанна, Серапіона Єгиптянина, Калиника Волхва, Федора та Фавта та з ними 1218 воїнів з дружинами і дітьми. 24 травня з давніх давен вважалося особливим днем для дівочих ворожінь. Дівчата плели вінки і пускали їх на воду, щоб дізнатися про судженого. Чий вінок зануриться першим, та й заміж піде найшвидше. Сьогодні теж можна займатися звичними хатніми справами, але без надмірної втоми. 24 травня уважно стежили за погодою. Якщо сьогодні дощить, то літо буде скупим на сонце. Туман вранці, чекайте частих дощів. А от теплий і ясний день обіцяє спекотне літо. 24 травня краще не вдягати чорне, особливо якщо плануєте важливі зустрічі чи події. Кажуть, це може зіпсувати всі плани. Незаміжнім дівчатам в цей день не радять підмітати підлогу. Можна ненароком вимести своє щастя і надовго залишитися без пари. А ще 24 травня за народними повір'ями добре віддавати борги. Тому, хто встигне це зробити, пощастить в справах і грошах. Цього дня хочеться побажати всім глядачам добрих рішень, спокійних думок і теплих зустрічей. Бажаю вам відчути радість в найпростішому, побачити підтримку там, де не чекали, і зробити щось добре, навіть зовсім маленьке. А небесна опіка хай буде поруч в кожній миті, невидимо, але відчутно. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок саме про цей день, про цю суботу, про 24 травня 2025 року. Дуже цікавий день, дуже багато відомостей про нього збереглося. Про все, про все це я вам розповім. Тому, будь ласочка, додивіться відео до самого-самого кінця, поставте йому лайк, подобаєчку, пишіть довгий-продовгий коментар. Звісно, робіть репост, діліться, де можна, де не можна, <laughs> всюди діліться цим відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо досі ще не підписані. Звісно, перевірте, чи у вас натиснутий дзвоник, для того, щоб ви своєчасно бачили, коли виходять нові відео у мене тут. І ще хочу вас запросити на свій телеграм-канал, посиланнячко на який я завжди залишаю в описі під цим відео. Подивіться, там ви знайдете обов'язково це посилання і зможете підписатися на мій телеграм-канал. А я сьогодні дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за 24 травня. Я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю.
24 травня вшановують пам'ять святого Симеона Стовпника. Він народився в IV столітті в Каппадокії і вже 18 років став ченцем. Його ревні молитви вражали навіть досвідчених священників. Щоб усамітнитися, Симеон оселився в печері, але люди дізналися про нього і почали приходити по зцілення. Тоді він збудував собі стовп, спочатку 4 метри заввишки, а згодом аж 45, і переселився туди. Там він прожив 47 років і став відомим як Симеон Стовпник. Дожив він до 80 років, його поховали біля стовпа, а згодом на цьому місці постав монастир. В молитвах до святого Симеона Стовпника просять його про зцілення від хвороб. В давнину цей день присвячували шипшині. Її вважали чарівною рослиною, що знаменує початок нового природнього циклу. Збирати її квіти дозволялося лише травникам і тільки для лікування. Шипшина здавна мала особливе значення в українській традиції. Цю дику родичку троянди вважали сильним оберегом і символом життєвої сили. Її колючки, за народними віруваннями, відганяють зло, захищають оселю від нечистої сили та відьом. Гілки шипшини часто вішали над дверима або над колискою, щоб оберегти родину від пристріту. Ця рослина уособлювала красу, здоров'я і кохання, тому її ще називали дикою трояндою. В піснях її ягідки поруч із калиною зображували як обереги від хвороб. Шипшина також асоціювалася з жіночою вродою, молодістю, плодючістю та щедрим врожаєм. Казали, посаджена біля хати, вона приносить мир та добробут. В християнських переказах шипшина символізувала терновий вінок Ісуса. Її гілки використовували для великоднього оздоблення. Існувала легенда, що в райському саді вона росла без колючок, а шипи з'явилися після вигнання людини з раю. В народній уяві біла шипшина стала символом чистоти і непорочності, пов'язаним з Дівою Марією, а червона уособлювала кохання і повноту життя. В українській народній традиції збереглося безліч легенд про шипшину. Одна з них розповідає, чому на її гілках з'явилися колючки. За переказом, після того, як Бог скинув сатану з неба, той вирішив піднятися назад, використовуючи шипшиновий кущ як драбину, бо його прямі стовбури і колючки здавалися зручними для підйому. Та Бог розгадав цей задум, зігнув гілки і додав ще більше шипів. Відтоді шипшина чіпляється до всього, не пускаючи злих намірів в небо.
Інша відома історія – це народна казка «Троянда і шипшина», записана на Полтавщині. В ній Богородиця, матінка Покрова, посадила в саду дві сестри квітки – троянду і шипшину. Вони жили дружно, але троянда поскаржилася, що шипшина затіняє їй сонце. Шипшина з розумінням попросила Покрову розсадити їх, щоб не заважати. За цю доброту Покрова переселила шипшину на узлісся й обабіч доріг. «Хто йтиме, тебе зустріне», – сказала вона. На прощання Богородиця подарувала шипшині червоні ягоди, щоб була не лише корисною, а й красивою. І залишила колючки, бо краса не має бути м'якою. В народній магії українців шипшина була не лише символом краси, а й потужним захисником і помічницею в коханні. Її колючі гілки вішали над дверима або біля колиски, щоб не пустити в дім злих духів, а пелюстки, розсипані по хаті, мали приносити спокій і захищати родину від лиха. У домівках молодят також тримали гілочки шипшини, вірили, що вона відвертає зурочення і зміцнює сімейне щастя. В справах сердечних шипшина теж допомагала. Дівчата носили намисто з висушених ягід, щоб припасти до душі коханому. А хто мріяв про швидке весілля, сушив квітку шипшини і ховав під подушку. Наречені вмивали обличчя настояною на пелюстках водою для молодості, ніжності і краси. Шипшина вказувала й на прихід літа. Щойно вона зацвітає, тепло вже не відступить. В цей час бабусі виводили онуків під квітучі кущі, розповідали їм казки, щоб діти заспокоїлись і перестали боятися нічних жахіть. Казали, що сама атмосфера біля пахучої шипшини дарує душевну рівновагу. Шипшина фігурує в магічних замовляннях. В давній примовці, якою зупиняли кров і лікували рани, вона згадується поряд із калиною і малиною, як сестра з потойбічного світу. Ось замовляння на те, щоб кров уйняти. Звучить воно так. Це справжнє стародавнє українське замовляння з етнографічного джерела. Слухайте уважно. Калиновим мостом йшло три сестри – Калина, Малина і Шипшина. Не вміли вони ні шити, ні прясти, тільки вміли сікти, рубати, ріки пропускати. Одна ріка водяная, друга ріка огняная, третя ріка кров'яная. Водяною огонь заливати, кров'яною кров унімати. Ще наші предки вірили, чай з шипшини, випитий перед сном, приносить віщі сни. Ще за часів Київської Русі плоди шипшини цінували вище за золото. Їх обмінювали на тканини і хутра. В 1620 році навіть з'явився указ, який забороняв лікарям брати ягоди без дозволу царя. Для збору цієї цінної сировини організовували озброєні експедиції в степи, аби постачати її в аптеки.
Найчастіше в народному лікуванні використовували ягоди шипшини. З них варили відвари і узвари при проблемах з печінкою, нирками, шлунком, при проблемах з головними болями. Їх заготовляли на зиму, робили варення, киселі, компоти для зміцнення імунітету. Квітковий відвар шипшини застосовували при захворюваннях очей, а настій пелюсток як заспокійливий та тонізуючий засіб для шкіри. Відвари з кореня шипшини використовували при важких хворобах. В багатьох родинах рецепти з шипшини передавалися з покоління в покоління. Настоянки на горілці для сили, сиропи від застуди, чаї від цинги і знесилення. І сьогодні фітотерапевти підтверджують, шипшина справді багата на вітаміни та антиоксиданти. В українському народі вважали, хто пошкодить кущ шипшини без причини, може втратити здоров'я або удачу. А от якщо прийти до шипшини з добром, поділитися з нею своїм сумом, то легше на душі. Люди справді сиділи біля куща, виговорювались і відчували полегшення, і дуже добре робити це саме сьогодні, 24 травня. За народним місячним календарем в цей день місяць перебуває в останній фазі свого циклу. Це період завершень, очищення та внутрішнього оновлення. В народній традиції такий час називали «ісход» або «старий місяць». Сяйво нічного світила вже слабке, і все, що підпадає під його вплив, повільно втрачає силу. Але саме в цьому головна користь. Тож, що варто робити в цю місячну добу згідно з українських традиційних поглядів? Добре завершувати справи. Ремонти, борги, прибирання, розмови, що тягнулися роками. До речі, взагалі сьогодні субота, в суботу дуже добре завершувати ту справу, яку ви почали саме на цьому тижні. Там у вівторок, в четвер, ну і так далі. Також сьогодні добре вичищати дім і тіло від бруду, пилу, негативу і важких думок. Сьогодні добре молитися за душевне очищення і просити пробачення. Це час сприятливий для прощання з образами. Сьогодні добре консервувати, солити, готувати запаси на зиму, все зберігатиметься довго. Ще й сьогодні дуже добре замовляти недуги і хвороби, проводити обряди вигнання пристріту і зурочення. Місяць забирає зле із собою. Чого краще не робити в цю місячну добу, так це не починати нові справи, не укладати домовленості і не робити великих покупок. Все нове в цей день слабке і нетривке. Сьогодні не варто сіяти та садити, рослини можуть зіпсуватися або вродити мізерно. Сьогодні не треба проводити гучні святкування, заручини чи весілля. День несе тінь завершення, а не початку.
Чи можна стригтися в цю місячну добу? Можна, але тільки в тому разі, якщо хочете позбутися чогось непотрібного, наприклад, втоми, негативу, поганих звичок або старих думок. Стрижка в цьому разі буде символом очищення, а от для того, щоб спровокувати добрий ріст волосся, щоб волосся було густе, цей день для цього не підходить, стригтися не треба, якщо ви хочете такого результату. Це вам треба почекати до молодого місяця. Як ще можна використати цю добу на благо? Можна пройтись босоніж по землі, як символ того, що ви віддаєте надлишок енергії назад в природу. Сьогодні можна спалити або викинути непотрібні речі, можна спалити старі записи, це очищення через вогонь, і в цей день воно буде особливо сильним, і сказати можна вголос або подумки, як місяць сходить з неба, так і тяжке з мене сходить, хай буде так. Сни цієї ночі здебільшого не збуваються, але можуть підказати, що саме варто відпустити або завершити з вашого життя. Що ще не можна робити 24 травня? 24 травня наші прабабці не радили зрізати квіти і ставити їх у вазу. Вважалося, що вони наберуть на себе енергію дому, особливо у молодих пар. І зів'яне не лише букет, а й щось у стосунках. Дівчатам умиватися цього дня звичайною водою не варто, краще додати відвар шипшини. Це допоможе зберегти молодість і чистоту обличчя. Щоб не втратити удачу, цього дня не слід довго лежати у ванні чи прати речі, які вважаєте своїми щасливими. Їх краще залишити в спокої. Ще одна порада – не вдягати 24 травня на себе щось темне. Народ вірив, що чорний одяг в такий день тягне за собою невдачі і зриви у важливих справах. А от зелений колір, навпаки, додає впевненості і допомагає успішно провести зустрічі і переговори. Особливо обережно ставилися до всього чорного взагалі в цей день, навіть до чорних собак. Якщо чорна дворняга перебігла вам дорогу, краще обійти іншим шляхом, інакше можливі проблеми в особистому житті. А ще, оскільки сьогодні субота, то довготривалих справ краще не починати, бо як почнеш робити щось таке довготривале, якийсь проєкт довготривалий, почнеш його робити в суботу, так і робитимеш його постійно тільки по суботах. Сьогодні в нас субота, як я вже сказала, тож можна не стримувати себе в харчуванні. Посту в цей день немає. Можна посмакувати м'ясними стравами, не відмовляти собі в сирі, яйцях, вершковому маслі, випічці чи чомусь смачненькому до чаю.
Якщо давно хотіли приготувати щось ситне, саме час це зробити. Це гарна нагода побалувати себе і рідних домашніми смаколиками без жодних обмежень. А ще, за українською традицією, саме в суботу господині готували їжу одразу і на неділю, щоб завтра у святковий день, ну завтра неділя – це взагалі щонеділі, кожна неділя вважалася святковою і таким вихідним днем, не можна було працювати по неділях. Через те намагалися все, що треба з їжі приготувати, об'єктивно і оперативно, і краще приготувати саме в суботу, щоб неділю вже не чіпати, щоб не стояти в неділю біля плити. 24 травня іменини відзначають Василь, Григорій, Іван, Микита, Семен, Степан, Теодор, Федір, Ян, Ксенія та Оксана. Цього дня хочеться привітати іменинників зі святом, побажати від всього серця миру, радості та благословенного шляху в житті. Хочеться побажати кожному з вас добробуту, здоров'я, щирих усмішок, душевної рівноваги і натхнення для нових звершень. Нехай поруч будуть ті, хто любить та підтримує, а життя щедро дарує теплі зустрічі, світлі дні та добрі зміни. Небесні покровителі нехай оберігають від негараздів, підказують мудрі рішення і дарують силу для здійснення всіх добрих задумів. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день, шановні глядачі. Завтра буде велике дуже свято. От я сказала, що неділя в нас святко, ну, да, і насправді і велике свято народне, та в принципі і церковне так само. І церковне велике свято завтра буде, і народне велике свято завтра буде. На завтра в нас дуже багато обмежень по роботі, взагалі, по певним видам діяльності. Ну і ми зважаємо так само на те, що завтра в нас неділя, завтра не можна працювати згідно з українською традицією. Тому все, що вам треба зробити, то треба зробити саме сьогодні, підготуватися до неділі, щоб завтра відпочивати, щоб присвятити цей день молитві, якимось добрим справам, відпочинку, зайнятися своєю родиною, можливо, завтра краще треба. Сьогодні треба попрацювати трішечки на завтрашній день, бо завтра у нас вже буде Івана Головатого. Це велике свято, це дійсно велике свято. Бо завтрашній день у нас присвячений третьому знайденню голови Іоанна Предтечі. Про це і поговоримо. Дуже багато відомостей збереглося про цей день. Повертайтеся на цей канал, щоб про все це дізнатися. Я вже зібрала весь матеріал. Буду зараз для вас записувати відео. Відео вийде вже завтра, відповідно. От, матеріалу дуже багато, він дуже-дуже весь цікавий, тому, будь ласка, повертайтеся на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято, ну, ви вже це знаєте, і що не можна робити в це свято, от цього ви ще не знаєте, до завтра дізнаєтеся. Я дякую вам за цікавість щиру до українських традицій, це дуже-дуже важливо. І буду очікувати з нетерпінням нашої з вами зустрічі вже в дні завтрашньому, а сьогодні і завтра, і взагалі завжди. Будьте здорові, бережіть себе, слава Україні, до побачення!